Всім привіт! Я Красів Станіслав. Нині вам покажу обзор кроликів, що у нас нового на хуторі. Погнали! Ось його кривишка сіра у нас окровилася. Ну, не дуже удачно. Вона народила двох, а одного вона, ну, щось з ним сталося, одним словом, пропав один кролик, залишився один. Зараз я вам покажу його. Тут вона окровилася в матиному маточнику. Зараз я вам покажу його. Він там сидить. Один. Їх було двоє. Залишився один. Ай, бутузик. Ось. Ось такий ось зайчик. З ним все добре. Погнали далі. Накриваємо. Мамуся прийшла провіряти, що ми тут робимо. Накрила. Ось тут у нас цей зайчик, пустун, цей зайчик. І вони завжди на мамцю лізуть. А тут мама, видите, сидить. Ця мама ще не окровилася, що вже мала давно. Вона мала 17 травня окровитися, так і не окровилася. А оця кривишка, вона мала окровитися 16 травня, але окровилася 20-го. Ну, півбіди. Вона ж окровилася. А та ні. Ну, погнали далі по господарстві. З Рижиком все добре. Не, про нього новин немає. Погнали далі. Про Бублика теж новин немає, з ним як і все було добре, так і є. Погнали далі. З оцими теж все добре. Вони підростають. Будемо дивитися. Чого зайчик? Погнали далі. З усіма кривишками все добре. Відпочивають. Двоє. Біла і коричнева. Напишіть в коментарях, як їх назвати. Бо я не знаю як. Погнали далі.